Так, любенькі, дорогенькі, одним днем третє відео пишемо. Коли вони вийдуть, ну, так, про мобілізацію давайте запишемо. Давайте без вступительных, без ніяких вступительных. Записала на той канал відео там про все остальне. А тут свічки, розклади, набори, коробочки, все вайбером пишете, телефон там вказаний, тільки пишете, тільки пишете. На дзвонки не відповідаю, поки місь на розклад ви не йдете. Так, давайте подивимося мобілізацію. От на сейчас, на сьогодні, на сейчас, що з мобілізацією в Україні. От яка три карти візьмемо, що відбувається, от ситуація на зараз. От мобілізація, ловлять, одні ловлять, другі тікають. От що до чого воно буде. Так, а ну на зараз. На зараз що? Так. От що на зараз? На зараз тут в одних шанс є заробити бешені гроші. Понімаєте? Маніпулюючи другими. Тобто одні заробляють бешені гроші, а другі не хочуть виходити із свого. Давайте далі дивитися. На зараз. Ну, діло в тому, що бачиш, оцей пентакль, який вибивають от ті люди, які там десь щось крутили деньгами туди-сюди, вашим, нашим, маніпулювали, були в карті мага, просто все через них можна порішати. От на сьогодні вже оцей, ну, цю стабільність, оцей пентакль у них як вибивають із-під ніг, із-під лапок по карті ворона. Понімаєте? От, да, люди, які були, знаєш, як ото вершителі судеб. Ну, тобто від них залежало, <laughs> ти сьогодні живий чи ти завтра не живий. Понімаєте? У них це все як із-під ног вибивається.
Ну, то есть, ну, ставлять їх в рамки. Тобто я розумію, це ці ТЦКшники, чи як вони, от їх ставлять в якісь рамки. Тобто їх як вертають в прошле. От як було там без отих всяких доходів великих. Все чітко, понятно, ну то есть все на свої міста ставлять. Ну і скільки буде ця мобілізація длиться? Довго, довго, довго. І оружие ось. Поки оружие є, поки туз жезлів ось падає, поки буде вона длиться. І для когось вона казалася дуже далека по карті звізди, для когось вона була якась там нереальна. Ну, вона все ближе, ближе і ближе. Поки вона буде, поки буде туз жезлів, поки буде оружие, яке стріляє, яким, поки воно й буде, понімаєш? Ну да, тут ще, бачиш, надіються на те, що от король Пентаклей, що денюжками воно як-то, і ось король жезлів, що денюжками воно як-то, от, ну, в когось рішається, в когось карта через деньги, все одно воно рішається сейчас. Через деньги, через власть, через посаду якусь, воно рішається на сейчас. Тобто є, от карта показує, а поки буде оружие в Україні, поки буде те, що стріляє, поки буде і мобілізація. Тобто і ті, що я ж кажу, по звізді думали, воно десь далеко, ну, тобто желання ніякого не було, воно без вашого желання воно приближається до вас. Тобто все одно воно, карта свято наближається, як ця карта показує. Ну, чи всіх знайдуть? Давайте вопроси собі написала. Чи всіх знайдуть. Хоча є, бачиш, хоча хтось є з десятки кубків, виходити не буде. Хтось буде в домашньому уюті, в теплі, в добрі. Ну, тобто, хтось буде знаходити методи, знаходити, як це все, чи всіх знайдуть. Да, маховик розкрутять так, що знаходитимуть тих, що кого случайно, кого не случайно, через силу ось будуть знаходити і хто учиться, хто не учиться, хто робить, хто не робить. Карта, понімаєш, через карту сили, через колесо фортуни маховик це запускається, і він не запускається для того, щоб остановити це. Ну, то есть, а для того, щоб далі і далі і далі продовжалася оця мобілізація. Да, немає. Тут карта движення, движення вперед. Тобто беремо людей, беремо людей, беремо людей, набираємо, шукаємо, витягуємо і ставимо, учимо, тройка пентаклей, тобто учимо для того, що треба. Люди проходять по четверки кубків, через емоціональні зриви якісь проходять. Ну, понятно, що добровольно. Добровольно, може, не дуже. Добровольно ті, що хотіли, ті вже, мабуть, там. А може, вже й вдома. Чи наберуть всі 500 тисяч? Давайте сьогодні ми чітко подивимося. Чи наберуть всіх 500? Ну, карта вибору. Карта вибору.
Багато наберуть. Багато, дуже багато наберуть. Правдами, неправдами багато наберуть. Не бачу я тут по карті 500 тисяч, чи 400 тисяч, чи 600 тисяч. Ну, багато, багато. Діло в тому, що багато, значить, оружие буде, значить, буде зброя, значить, буде. І тут правдами і неправдами, понімаєте? Правдами і неправдами. І уїхати по шестерки мечей все важче і важче. Хто, як сказати, хто не те, що не дурний, но по отшельнику, хто изначально собі путь построїв через дорогу, той вже її пройшов. Той вже в дорозі, і того вже воно не касається абсолютно. Хоча для тих, хто в дорозі, теж карта показує, тайна покрита мраком. Наскільки безопасно, як безопасно, наскільки ви, ну, от, в тому, що вас там не достануть, ну тут карта ще непонятна. Може, важко це все зробити, може цей, але все одно тут карта закритості йде. Тобто можуть не відказатися від того, що там доставати тих людей, які, може, за кордоном, які сіли і поїхали в одне прекрасне время за деньгами. По пажу Пентаклі за деньгами хто поїхав туди. Понимаєте? Ну, які наслідки для України від мобілізації? Шукатимуть, шукатимуть, знаходитимуть. Карта тільки вперед іде, ну, тобто не відказуємося від мобілізації, а тільки вперед, тільки з тим, що набираємо, набираємо, поки є оружие, поки тут жезлів є. От діло в тим, що оцих магів, які, понімаєш, які за туз пентаклі, от для когось це, знаєш, як оказалося те, що, ну, от, все і зразу. Може, це воєнкомати, може, це, понімаєш? А зараз карта ставиться все на місто. Ставлять на місто. Тобто вертають їх як в прошле. Вертають в те, що, ну, від тебе нічого не залежить. От ці ТЦКшники. В тебе є робота, ти її робиш. Правильно, неправильно, це вже там люди самі розуміють. Ну, діло в тому, що ти робиш свою роботу. Уже так просто тут по карті не посчитати. Ну, тобто карта йде в прошле. Фінансова сторона, по якій можна було щось рішити, вона відходить в прошле. Все. Тут уже не так просто і не так легко за гроші щось порішати. Знаєш, і з оцієї карти мага вони вертаються як восьмірку кубків, такі, як вони були раніше. Якщо як дали період якийсь їм вершителями бути, від них залежало туди-сюди, я сьогодні туди, чи я сьогодні туди, то зараз все вертається, як було раніше. Тобто, сказали, зробили. Так, які наслідки для України від мобілізації? Які наслідки? Ну, карта обнуляємося.
Обнуляємося, обнуляємося. Сімерка жезлів, ставимо себе. Депресія велика. Люди в депресію заходять. В страшну депресію люди заходять. Які наслідки? Які тут наслідки? От п'ять карт беру, понімаєте, які наслідки від мобілізації. Ніхто нікому не вірить. Дуже багато людей в депресії. Понімаєте? Дуже багато, ну, дурних, не дурних, ну, з психікою людей, які, понімаєш, яким важко, отак скажу, яким важко. Люди, які повинні самі про себе думати, тобто самі себе в цій житті відстоювати далі. Понімаєте? От оце наслідки депресії. Нікому не віримо. От понімаєте, як заходить більше і більше Україна, от те, що розклади отак робиш, в те, що, ну, от саме таке, в те, що ніхто нікому не вірить. Ніхто нікому не вірить, ніхто ні в що не вірить. Ну, то есть, понімаєте, от якісь карти, ну, наслідки. Понімаєш, не те, що виходимо на справедливість якусь, на все, а наоборот, як залазимо в якесь болото, в те, що ніхто нікому не довіряє, ніхто нікому не вірить. Понімаєш, хтось в депресії, бо був там, хтось в депресії, бо не був там. Оце все воно переплітається. Це наслідки вам від мобілізації. Ну, які наслідки? Башня. Тут наслідки, понімаєш, тут теж наслідки від того, як оце все, яке завершення цьому всьому буде. А завершення йде по башні. Понімаєте? Якщо це ради чогось, і результат, от результат ради чогось. А якщо це башня, понімаєте, що взрыв мозга і далі, понімаєш, що карта йде. Україна, бачиш, Україна йде в карту восьмерки мечей. Тобто по руках і по ногах, як то вона йде зв'язана. Тобто, чого так може карта бути? Тройка жезлів рядом. Того, що світ, понімаєш, світ не дасть щось рішати без світу. Світ не дасть рішати щось Україні без них. Тобто все рішається десь. За те, що дається щось сюди, от по рицарю жезлів, щоб якесь движення з оружием, з зброєю було. Понімаєш, світ не дасть рішати Україні самі нічого.
Тобто Україна зав'язана по руках і ногах іде. І от я ж кажу, що мобілізація, які наслідки? Наслідки вони будуть по тому, ну, що ми будемо мати. Що в итоге, в конце, непонятно в якому, коли, ну, от що ми будемо мати. Понимаєш, якщо тільки розрушення, ну, взрыв мозга буде дуже великий. Ради чого, ради кого, ради оце пажі оці кубкові, ну, от оці діти, оці пацани, оці мужики, понимаєш, де вони, що вони і, понимаєте, далі як будуть события розвиватися. Як будуть события розвиватися, отак воно буде, понимаєте, отак буде наслідки мобілізації. Виграємо, програємо, кого беруть, кого не беруть. Ну, тобто, последствия цього всього, от від того, що як мобілізуємо ми, кого мобілізуємо, хто йде, хто не йде, до чого ми довоюємося. Давайте так візьмемо, аж хочеться подивитися. Ну, от, чим закінчиться війна? Давайте так. І не думала так, і ну, от візьмемо, тому що башня тут випала. Чим закінчиться війна для України? Давайте якусь колоду візьму, бо це, ну, давайте цю красненьку. Давайте подивимося. Болью, боль. Карта тройка мечей, знизу боль, болью конч. Ну, чим закінчиться війна? Просто не коли, не це, а чим закінчиться время вже надо йти, бо вже ваші розклади піджимають. Чим для України? От чим для України закінчиться війна? Давайте подивимося сьогодні от в цьому відео. Чим для України закінчиться війна? Чим для України закінчиться війна? Війна закінчиться війною. Чим закінчиться війна? Обнулиться. З нуля почнемо жити. І жити стабільно. Не вийде, <laughs> жити почнемо стабільно, тільки вийшовши з ілюзій. З яких ілюзій? Понимаєш, що хтось в шоколаді золотою ложкою, чи черпаком, чи ополоником. Понимаєте, як карта? Тільки вийшовши з ілюзій. З отих, що одним, знаєш, як ото вже люди змирилися з тим, опять же ж вертаємося до того самого. Люди змирилися з тим, що хтось є такий ізбраний. Хто ізбирав цих ізбраних, багатіїв, прибагатіїв? Ну, от є ізбрані, які заслужують жити під сонцем. А всі остальні так. Понимаєте, от карта показує. Чим закінчиться війна? Так ми спитали. Карта: Україна должна вийти сильнішою. От Україна должна, немає того, щоб Україну розмазали повністю. Немає. Україна должна вийти через оружие, навчитися воювати, навчитися. Ну тут карта, понимаєш, кожен должен меч брати в руки. Ну, це не кожен брати автомат, а кожен відповідальність брати. Меч це теж, це карта разума, мозги.
От карта сильнішого. Да, ми обнуляємося. Да, треба заново, може, буде строїти нашим дітям, внукам, треба буде строїти стабільну, четверка жезлів, стабільну Україну строїти. Буде це тільки тоді, коли ми вийдемо з ілюзій. І поніматимемо, кожне, блін, відео це все показує карта. Що сонце должно бути всім однаково. Від цього сонця должно всім бути тепло. І мобілізація та сама, якщо ми сьогодні балакаємо, должны или всі, или ніхто, или, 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 или. Понимаєте, а не оці всі грайки-балалайки, які в нас происходять. Чим закінчиться війна? Україна вийде з ілюзій. Ось Україна вам падає. Ось Україна вам падає. Україна. По карті умеренности, да, затягується, да, воно. Праздник. Праздник. І вибор. Да, тільки тоді не буду більш брати карт. Тільки тоді, коли ми вийдемо з оцих ілюзій, от дивіться, капюшон на голові надіти, тільки коли кожен з нас, маленький, великий, там, багатий, небагатий, понімаєте, зніме цей капюшон і пойме, що карта сонця, що всім всього хватає. Якщо це буде справедливо, якщо буде, я вам вже надоїла, я розумію, цими розговорами, ну карта так показує. Сонце це всім, сонце над усіма. Сонце це не значить, що над віллою Порошенка сонце світе, а отам слідуюча хатка якась, а там уже должно бути, понімаєш, буревій. Тобто, якщо сонце світе, воно світе всім на Україні. Чи Порошенко, чи Тимошенко, чи там Зеленський, любо хто з них. Понімаєте, сонце це не може в Україні світити над одним якимсь хазяйством. Чи над Верховною Радою, чи там над президентом. Воно должно или тепло всім давати, или ніхера, или маємо те, що маємо. Понімаєте? Вийдемо з ілюзій оцих, поймемо, що отак. Понімаєте, що якась справедливість, якась цей. От тоді Україна буде як Україна. От тоді Україна буде хлібосольна, поля, все, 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 все буде. Ну, меч, бачиш, наче йдемо по карті меча. Тобто, от ситуація остра, ну, без оцього меча нічого б другого не було. Ну, то есть, ну, скакали б на майданах, ну, міняли б одні других, ну, понимаешь, ну, і тут в то же время карта вибора, будуть вибори, будуть вибори, все одно карта показує, будуть вибори. Коли будуть, як будуть, що будуть, ну, карта показує вибори. Ну, чим закінчиться, непогана карта, чим закінчиться війна, просто, понимаєте, тут погано те, що скільки людей потеряємо. Скільки людей потеряємо. Сильніша Україна вийде, тому що я думаю, по карті, примерно, якщо так дивитися по карті, то люди просто Пройшовши цю боль, ну не дадуть так, як було раніше. От воно дойде все одно до того, що люди не дадуть так, як було раніше. Будуть шукати, будуть, ну, війна. Це я тут не за, не проти, і тут карти не можуть бути за чи проти. Йде війна. Понятно, війна без мобілізації, ну яка війна? Це треба тушити, уходити, світ виключили і всі пішли. Или пустили їх, запустили, і вони вже тут. Це все понятно. Це все понятно. Чи нужна вона, чи не нужна, вона йде. Вона йде, ця війна. Понимаєте? От тобі будуть брати. 500 тисяч наберуть чи не 500 тисяч наберуть, наберуть. Людей наберуть і будуть брати, тому що воно поставлене буде на конвеєр. Будуть постійно добирати, підбирати, забирати. Ну, то й щось буде йти постійно. Якесь движення буде в цьому йти постійно. Так що будуть брати, будуть брати. Отакі діла. Хто поняв, той поняв. Хто почув, той почув. Кому треба почути, той почує. Все, любеньке, дорогеньке. 10 часов ранку. Впереді розклади, впереді весь день. Все, хорошого вам дня. Всього, пока-пока.